Привіт, друзі. А, ну що, а, наш зелений президент збирає, як це сказати, збирає, викликає позачергове засідання Верховної Ради а, з метою прийняття дуже важливих законопроєктів про, е, про те, щоб забрати нагороди у колаборантів і зрадників. Ну, це взагалі непонятно, з якого перепугу у них досі нагороди є, якщо вони колаборанти і зрадники, і чому вони взагалі не у в'язниці сидять? І ну як це взагалі так, таке можливо? Ну, тільки у нас, мабуть, таке можливо. Е, далі, спростити, спростити там щось документообіг і е, начислення у З С У. Ну, тобто, щоб зарплату можна було отримувати простіше, не треба було куча справочок, що ти там, там був, там не був. А, якось це спростити. Але я думаю, знову це все через дупу проведуть і нічого там не спроститься. А як і про колаборантів, я думаю, так, така сама фігня буде. Закон приймуть, а всі колаборанти з нагородами таки залишаться. І не у в'язниці. От. Отаке. І не зовсім понятно, з якого перепугу всі працюють, а депутати у нас у відпустці. На канікулах. Канікули у них, ну, як у дітей, вони ж ростущий організм, треба розвиватися, да? Ну, коротше, маразм якийсь знову. Так що слів нема.